Виконуємо номер 1093 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Площа прибудинкової території складає 800 метрів квадратних. Дитячий майданчик займає 2/5 від неї, а автостоянка 3/8 решти площі. Яка площа автостоянки? Приступаємо до виконання задачі. Нам сказано, що площа прибудинкової території 800 метрів квадратних. Дитячий майданчик займає 2/5 від неї. Знайдемо, скільки метрів квадратних займає дитячий майданчик. Для цього знайдемо дріб 2/5 від числа 800. Для того, щоб знайти дріб від числа, нам необхідно число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. 800 ділимо на 5, це буде 160, і 160 множимо на 2, маємо 320 метрів квадратних. Пояснюємо, займає дитячий майданчик. Далі в умові задачі сказано, автостоянка займає 3/8 решти. Знайдемо решту площі, для цього 800 метрів квадратних віднімемо 320 метрів квадратних. Будемо мати 480 метрів квадратних і пояснюємо: решта площі. Ну, а тепер можемо знайти вже, скільки займає, яку площу займає автостоянка 3/8 від числа 480. Щоб знайти дріб від числа, необхідно число поділити на знаменник дробу та помножити на його чисельник. 480 ділимо на 80 буде 60, і 60 множимо на 3, маємо 180 метрів квадратних. Займає автостоянка.
Записуємо відповідь. 180 метрів квадратних. Ми знайшли, яка площа автостоянки, якщо дитячий майданчик займає 2 п'ятих від всієї площі 800 метрів квадратних, а автостоянка 3 восьмих решти. Номер 1093 виконано.